Ні, ні, дивись. Оп. Хоп. Ні. Жж, диви, я тобі зараз щось цікавеньке дам. Диви, що в мене є. Диви, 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 що в мене є. Диви. Диви, що в мене є. Диви, диви, диви. Опа! Диви. Жух. Бух, бух, бух. Бух. Диви. Бери. Диви. Опа, що горіхів. Оце дідусь нам підгоночку зробив. Диви. Горішок. Давай. Давай, бери горішок. Дивись. Пальчиком горішок. Оп. Туди тако. Пускай. Пускай тако. Оп. Круто. Давай саменький. Кидай. Дивись. Горіх. Бух. Ух ти! Кидай. Давай тако. Оп. Тако сюди. Опа, молодець. Опа! Кидай. О, молодець! Супер! О, клас! Супер! Всі туди кидай. Давай, кидай сюди їх всі. Опа, супер! Дивись. Опа, оп. Опа, опа. О, кидай. Пук-пук-пук-пук. Пух, молодець. Молодець. Супер. Супер.
Швидше давай. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.